Доброго дня, любі підписники і просто халявщики! Хочу вас познайомити сьогодні з однією дуже цікавою картою, етнографічною картою України і Кавказу. Карта датована 1918 роком і на ній позначена Республіка Україна. Ви в житті не здогадаєтесь, де я знайшов цю карту, бо знайшов її в себе на жорсткому диску. Свого часу я дуже багато чого стягував з інтернету, особливо чогось подібного, і от недавно я натрапив на цю бездоганну карту. Як ви бачите, вона величезного розширення і на ній є позначення кількох конкретних, я так розумію, цікавих на той момент німцям націй. Отож, як ви бачите, німці тут позначені червоним, українці рожевим, грузини блакитненьким, турецькі, тобто тюркські народи коричневим, поляки жовтим, а великороси московські зелененьким. Карта нам показує кордони держав до закінчення Першої світової війни. Як ви можете переконатися, це скан реально колись існуючої карти. На ній дуже багато позначок, вона де-не-де порвана, де-не-де дописано звичайним олівцем або пером. В кількох місцях зустрічається дата 1918 рік. На цій карті є позначка «Географічне товариство США», тому я думаю, що ця карта зараз зберігається саме там. Але так чи інакше, ця карта показує нам надзвичайно цікаву картину тодішнього світу. Отож, як ви бачите, карта є надзвичайно деталізована, з надзвичайно великою кількістю позначок поселень, різних регіонів, детальною позначкою кордонів і тому подібного. Ну, тобто все з німецькою скрупульозністю. Отож, я пропоную почати розгляд цієї карти. Що ж вона нам цікавого може показати? Що ж, почнемо її розглядати з Західної України. Отож, давайте перейдемо до самої західної частини нашої України. Тобто до Галичини. Отож, як ви можете побачити, це Східна Галичина. Зараз я зроблю так, щоб це була в загальному Галичина. Отож, як ви бачите, рожовим кольором показано, де розселялися українці на 1918 рік на території Австрійської імперії. Отож, прямо перед вами місто Станіслав, тобто сучасний Івано-Франківськ. Справа від нього ми бачимо місто Тернопіль, Теребовля, Тисмениця, Коломия. Як ви бачите, довкола цих міст є компактні поселення поляків і німців, позначені жовтим і червоним. Ну а коли ми перейдемо на південь до міста Черновіц, тобто сучасні Чернівці, то ви побачите, що вони повністю довкола заселені німецькими поселеннями.
Ну, а поглянувши трохи лівіше, ви зможете побачити, що навіть на тій частині карти, де зображено білим, є значні частини, котрі заселені українцями і німцями. Мушу окремо вам зауважити, що це позначення означає компактне поселення народності. Отож, тут ви бачите міста Мукач і Унгар, тобто сучасні міста Мукачево і Ужгород. Знову ж таки, ви зможете побачити, що місто Мукач з усіх сторін обнесене компактними поселеннями німців. Тобто німці селилися поблизу міст, в принципі, як і поляки. Що ви яскраво можете побачити на прикладі міста Станіславу, котре теж обнесене довкола жовтим кольором, тобто компактними поселеннями поляків. Тобто ця карта вам напряму каже, що населення не змішувалось. Тобто, якщо жили якісь різні національності на якійсь території, то вони жили уособленими окремими громадами, котрі займали певну територію. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо на захід і подивимось, як далеко в західному напрямку поширювались компактні поселення українців. І як ви бачите, українські землі етнічні поширювалися до майже 50 кілометрів до самого Кракова. Варто зазначити, що ці поселення йшли вздовж Карпатських гір на сучасних територіях Польщі і Словаччини. Ну що ж, повернемось на територію Східної Галичини. І тут ми побачимо те, що довкола міста Лемберг, тобто сучасного Львова, у нас є величезна територія, заселена компактними поселеннями поляків. Отож, як ви можете чітко побачити, поляки і німці були найбільшими етнічними групами, які заселяли Західну Україну після самих українців. Проте ви запросто можете побачити по тій же ж карті, що українці так само мали чималенькі території на території сучасної Польщі, компактного свого проживання. Точно так само, як німці. Ну що ж, поглянувши трохи східніше і північніше на території сучасної Волині, бачите, там є місто Володимир-Волинський, ви зможете побачити, що тут є величезні території, заселені німцями. А перейшовши на північ, далеко на північ, ви побачите, що місто Брест-Литовськ і території далеко-далеко на кілометри на північ, на захід і на схід від нього були заселені українцями. І українці на цих територіях становили абсолютну більшість. Кордони сучасної української держави проходять значно південніше цих територій. І в наш час ні в кого навіть не виникає думки запитати, а куди ж ділися всі ці українці, котрі проживали на цих територіях компактно і були на цих територіях абсолютною більшістю населення. Як ви можете побачити, ніжно-бузковим кольором тут позначено Білорусь. І з нею теж тут все буде не так просто на цій карті.
Але спочатку давайте повернемо все ж таки на територію України. Як ви можете побачити, тут є дуже великі області, позначені червоним кольором. Одна суцільна смуга більш-менш суцільного заповнення червоним кольором, тобто німецькими поселеннями, вздовж всієї Волині з заходу на схід. Просто щоб ви конкретно зрозуміли, ці території – це якраз території історичної Волині. І саме на території історичної Волині є величезна область проживання компактного етнічних німців. Коли конкретно ті етнічні німці опинились на території Волині, це вже питання інше, і ми його розглянемо в іншому відео. А зараз продовжимо нашу подорож по карті України трохи південніше. Отож, ми з вами щойно добралися до нашого Поділля. І як ви бачите, українці становлять тут абсолютну більшість населення, незважаючи на те, що з'явилися зони червоні, жовті і зелені, тобто німці, поляки і великоросці. Як ви бачите, тут позначені Вінниця, Житомир, Кременець. А давайте ми помаленьку перейдемо на північ і спробуємо побачити, як же ж далеко на півночі поширювались колись етнічні території українців. Ну що ж, як ви бачите, саме характерне те, що українці розселялися по межі приток Дніпра. Але самий цікавий нюанс, ви зможете побачити дві маленьких цятки ніжно-блакитного кольору. Тобто так позначено грузинів. А тепер давайте поглянемо східніше. І тут ви вперше зможете побачити зони змішаного населення. Тобто території, де в одних і тих же поселеннях жили як українці, так і великоросси. А тепер давайте на невеликий час повернемось до Білорусі, котра позначена ніжно-блакитним та й бузковим кольорочком. Хочу звернути вашу увагу на місто Смоленськ. Ви бачите, чиї це етнічні території? Ви бачите, що територія суцільного сплошного заселення білорусами поширювалася аж до міста Вязьма. Як ви можете побачити, етнічні білоруські території набагато далі заходять на схід, ніж сьогоднішні кордони тої ж Білорусі. І перейшовши на західну частину межі розселення білоруського народу, ми теж побачимо, що і там вони займали території далеко за межами сьогоднішніх кордонів Білоруської держави. А тепер ще раз оцініть, наскільки близько місто Москва знаходиться від етнічних меж білоруського народу.
Ну що ж, давайте повернемось до України. Подивіться. Зараз ви бачите Стародубщину, територія, яка зараз знаходиться в Руській Федерації. Територія заселена українцями сплош. Знову ж таки питання, а куди ділись звідти всі ці українці? Ну що ж, зараз перед вами Слобожанщина, міста Харків, Курськ, Воронеж. Як ви бачите, є зона змішаних поселень, а є величезна зона компактного проживання українців, яка зараз знаходиться на території Руської Федерації. І як ви бачите, є величезні області, заселені компактно українцями на території сучасних руськофедераційних земель. Якщо ви звернете свою увагу, ви легко зможете помітити простий момент, що території українського заселення досягали Волги. Так само, як і величезна територія заселена німцями. Тому, коли я говорив про Волжську Німеччину і згадував, що там жили українці, то я зовсім не жартував. Тому ми сміло можемо говорити і про Волжську Україну. І я знову задаю запитання, а куди ділися всі ці українці з цих територій? Ви легко можете побачити, що сукупна територія заселення етнічними українцями легко перевершує по своїй площі територію заселення етнічними німцями. Але про українське населення цих територій ніхто намагається навіть не згадувати. Як ви бачите, українці заселяли території і вздовж Волги. Більше скажу, території, на яких пізніше було збудовано Сталінград. Українці на цих всіх територіях становили щонайменше третину зайнятими землями. Ну що ж, давайте помаленьку почнемо спускатися на південь, в зону Прикавказзя. Як ви бачите, тут уже все частіше зустрічаються території змішаного українсько-руського населення. Території, зайняті змішаним населенням, тут переважають. Однак є зона кубанського війська вблиз Азовського моря, котра заселена виключно компактними поселеннями українців. В одному з моїх коротких відео хтось замітив поселення німців на Кавказі. Ну, ви абсолютно праві. Вони є і на Кавказі, і в Закавказзі. І на цій карті це дуже добре видно. Бо, як ви бачите, червоні цяточки, тобто поселення німців, є і на північ від Кавказу, і в Грузії, і навіть в Вірменії. Як ви можете побачити, ці німецькі території є дуже невеликими, однак вони все одно є. На півночі, в Грузії, і зараз ми ще, може, глянемо на півдні. Ось перед вами етнічні території, зайняті грузинами, тобто народом Сакартвело. Ось перед вами території сучасної Вірменії і Азербайджану. Як ви бачите, населення тут страшно перемішане.
Але давайте помаленьку повертатися до наших територій. Зокрема, мене цікавить сьогодні місце таке, як Крим. Отож, ось він наш український Крим. Отож, як ви бачите, найбільшу територію Криму заселяють татари, тобто тюркомовний народ. Є величезні території змішаного заселення українців і русських, є території заселення німцями і навіть поляками, але абсолютну більшість населення Криму складають татари, що в принципі є дуже і дуже логічно. Бо до 1944 року ця ситуація так і зберігалася. Ну що ж, давайте перейдемо на територію Південної України. Що ми зможемо побачити там? А там ми знову побачимо величезну територію, зайняту змішаним україно-руським населенням, і знову величезні території компактного проживання німців. А якщо ви звернете свою увагу на розміщення такого міста, як Ростов-на-Дону, то ви зможете побачити, що воно оточене зі всіх сторін більшістю українського і більш того компактно українського населення. А перейшовши в район Одеси, ми знову з вами зможемо спостерігати території, заселені німцями, поляками і компактним проживанням русських. Однак територія абсолютної більшості населення українська. Як ви бачите, на території України є доволі великі зони компактного проживання русських, але, що смішно, вони все одно значно менші за зони проживання українців на території Російської Федерації. І все одно українці становлять абсолютну більшість населення на території України. Якщо ви придивитесь уважно, ви зможете помітити, що на території України є зони, позначені білим, тобто невідомим населенням. В основному це населення повинно було бути болгари, греки, молдавани, румуни, а також навіть серби. Але в сукупності всі ці зони неукраїнського населення все одно не переважають зон українського населення. А тепер дуже цікавий момент. Якщо ми з вами перейдемо на територію сучасної держави Молдова, то ми зможемо побачити, що навіть на території сучасної Молдови українці теж становили абсолютну більшість населення на більшій частині території, особливо в північній її частині. І я не перестаю задавати одне і те ж запитання. Куди ділися всі ці українці? Бо, дивлячись на цю карту, починаєш розуміти, що ті, хто починають нам розказувати, що українців не було 80 мільйонів на початок совєтської влади, М'яко кажучи, сподівалися на те, що ми з вами ніколи не побачимо, наприклад, хоча б цієї етнічної карти. А тепер один цікавий момент. Я хочу вам показати етнічні польські території. Як ви бачите, вони просто таки рябіють червоним кольором, що означає, що там було настільки багато поселень німців. Німецькі території не настільки обширні, як в Україні, але їх в Польщі значно-значно більше. Глянувши на цю карту, вам постає перед очима картина компактного проживання величезної кількості народностей на одних і тих же ж територіях. І сказати щось про абсолютно чисті етнічні території тут дуже важко. Однак, поглянувши на цю карту звіддаля, ми дуже чітко починаємо розуміти, які саме землі, яким саме народам на той момент належали. Цікавий момент полягає в тому, що є одна єдина зона, не заселена етнічними меншостями. І ця зона заселена великороссами. Бо, як ви бачите, інші території тої ж Великоросії рясно усіяні клаптями, величезними клаптями землі, заселеними іншими народами. Ну що ж, я сподіваюся, ви могли детально роздивитися цю карту, наскільки вам її хотілося роздивитися. Ви змогли побачити для себе щось цікаве. Саме головне, ви змогли побачити, що справжні кордони України знаходяться дуже далеко за межами сучасних кордонів України. І в першу чергу йдеться про східний і південно-східний напрямки. На цьому у мене все. Хорошого вам всім дня!